От ми вже зібралися і зараз будемо вирушати до мами. Зараз приїде за нами таксі. Сумочки у нас вже зібрані. Плануємо подорож до Харкова. Ще трошки, і він буде вже своєю родиною. Він буде подаруночком для дівчинки, якій виповнюється сьогодні 13 років. Я думаю, вона буде дуже щаслива отримати такий подарунок. Це ж мрія. Гляньте, який він. Він отакий підріс. Шикарний хлопчик. Бачите, який? Голубоокий, зашкурений. Дуже гарний. Залишилася ще його сестричка. Кому треба дівчинка, запитуйте. Ми будемо раді відповісти на всі ваші питання, покажемо по онлайн. Отакий хлопчик. Щасливої дороги!
А перед дорогою, як завжди, ми купаємось, обрізали хлопчику кіхтики, почистили Аурікапом вушка. Ось він сидить під феном, сушиться, аж засинає. Він його не боїться, йому навіть дуже подобається, тепленько. Держись, малюк, не засипай. В дорозі виспишся. Зате буде красивий і пахучий.